Зараз продовжимо про обстановку в країні, яка ці дрони породила. Зараз маю на увазі шахеди і про Іран, який продовжує обмінюється, обмінюватися ударами з Ізраїлем. До нас приєднується директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, Ян.
За буквально кілька хвилин до нашої розмови прийшла новина про те, що речник ем зе ес Ірану заявив про те, що будь-яке втручання Сполучених Штатів в цей конфлікт призведе до повномасштабної війни в регіоні. Це його цитата. Скажіть, будь ласка, а як зараз в конфлікті Ірану та Ізраїлю може виглядати ця повномасштабна війна в регіоні і чи вона взагалі можлива, враховуючи те, що кордону між цими двома країнами немає?
Е, ну, станом на зараз я, я, наприклад, оцінюю, що це все-таки повномасштабна війна. Просто вона е, реалізується шляхом вертикальної ескалації. Тобто ми бачимо саме війну між двома країнами, які справді не мають е, е, спільного кордону, і це, вона зосереджується в, в повітряних боях, тобто е, ракетно-бомбові удари, використання авіації, використання ракет, дронів і тому подібне. Якщо мова заходить про залучення Сполучених Штатів Америки, то слід розуміти, що американські військові бази знаходяться на території Близького Сходу, дуже багато цих баз перебуває в близькості від кордонів Ірану, і, відповідно, удари по цим базам і дії Ірану можуть бути, можуть призвести до вже залучення інших країн в цей конфлікт. Тому що, як ви бачите, знаєте, американські бази, ну, на території арабських країн, Іраку, Катару, Саудівської Аравії і інших. І, власне, вже самі удари по цій території, по базах, це вже такий доволі серйозний сигнал, тому що цей конфлікт може розширений.
Угу.
Плюс до цього є незрозуміло і, точніше, неочевидно, як будуть поводити себе Росія і Китай. Тут більше я все-таки до Китаю, оскільки є ще Пакистан, який є союзником, Китай є союзником Пакистану. Ми бачимо, що Китай перекидає зараз в Іран якісь щось, да? Як мінімум три рейси військово-транспортної авіації відбулося з Китаю в Іран. Ми чули інформацію, верифікувати її важко, звісно, але це, можливо, частина іранської пропаганди про те, що Пакистан передає озброєння Ірану, і ми чули погрози з боку талібів, з боку Пакистана і, і заклики Ірану долучатися до цієї війни. І от вступ Ізра... Сполучених Штатів Америки в війну – це, це такий тригер для дуже багатьох на Близькому Сході, це зрозумілий тригер.
І це може призвести до масової мобілізації на підтримку Ірану, в тому числі військової мобілізації.
Угу.
Це, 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 це проблема. Ще, якщо ми говоримо про Китай, то давайте не забувати ще один чинник, який може бути небезпечний. В разі, якщо Сполучені Штати Америки в'язуються у війну в Ізраїля проти Ірану, то і ця війна, як ви розумієте, все одно швидко не закінчується, тому що будь-яке завершення війни потребує елементарно наземної операції.
Угу.
Ми бачили вже по, за прикладом хуситів, наскільки це <laughs> неможливо. То, в принципі, в цей же самий момент Китай може розпочати атаку по Тайваню.
Ну, зараз це сценарії взагалі ви вже якусь третю світової війни змальовуєте, але от станом на зараз, та, Іран говорить про те, що він контролює небо над Ізраїлем, Ізраїль говорить про те, що він контролює небо над Іраном. Одні говорять про те, що ми будемо йти до кінця, інші говорять, ми будемо йти до кінця. На чиїй стороні зараз сила? Хто має більшу спроможність цю війну вести, якщо вона буде не днями вимірюватися, а тижнями і місяцями?
Ну, по-перше, давайте так. Там е, суцільна пропаганда, це ще цілком абсолютно зрозуміло, ми якби в курсі.
Угу.
І тому вірити повідомленням тієї чи іншої сторони не варто. Все треба верифікувати, все треба пропускати через критичний аналіз і тому подібне. А якщо подивитися на можливий сценарій затягування війни, то, без сумніву, ресурсів, очевидно, я б сказав би, не ресурсів, а порог, порог терпіння більше у іранців.
Угу.
Більше у іранців. Тому що якщо вони, і коли вони оговтаються від шоку першого удару, то вони, в принципі, вони мають цей досвід життя в умовах тривалої війни і так званої війни міст. Нагадаю, що цей термін означає ракетні удари по містах в часів іраксько-іранської війни, коли от саме ракетними ударами обидві країни обмінювалися впродовж тривалого часу, руйнуючи економіку і міста.
Ну, тобто якась скриня Пандори відкрита, і що буде з неї вилазити найближчим часом, то це нам доведеться ще спостерігати і точно обговорювати.
А,
Пане Ігоре, дякую.
так, да, да, абсолютно вірно.
Так, дякую вам дуже за цю розмову.
Абсолютно вірно.
Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.
Загострення воєнних дій між Ізраїлем та Іраном дедалі жорсткіше. Американський президент Дональд Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. За даними ЗМІ, Білий дім дає Ірану максимум дві доби, аби той погодився на мирні переговори і відмовився від ядерної зброї. Інакше Америка начебто готова військово підтримати Ізраїль. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників і свої збройні сили.
Натомість Іран попереджає, битва тільки починається. З подробицями Оксана Лотоцька.
Битва починається. Такий напис з'явився напередодні у соцмережах на сторінці верховного правителя Ірану Алі Хаменеї. А на державному іранському телебаченні застереження, мовляв, сьогодні увечері на всіх чекає сюрприз, який світ запам'ятає на віки. Іранські збройні сили офіційно оголосили про каральну операцію та закликали до евакуації цивільних з одного із районів Тель-Авіва.
اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا خواهد شد.
Операції, проведені досі, були лише попередженням та стримуванням. Незабаром буде проведено каральну операцію. Тому мешканцям Тель-Авіва та Яфи наполегливо рекомендується залишити ці райони заради власної безпеки.
لذا.
Сили оборони Ізраїлю Цахал анонсували власну повітряну атаку і закликали до евакуації жителів одного з районів Тегерана.
לפני כמה שעות
Кілька годин тому приблизно шістдесят літаків вилетіли, щоб здійснити масштабну атаку в самому серці Ірану на командування, яке керує ракетними обстрілами по Ізраїлю.
ראיד חמש.
А потім з обох боків полетіли ракети і дрони. Після таких нагнітань складалося враження, що цього разу буде справжній кінець світу. Атаки були масштабні та смертоносні, хоча з кожним днем шестидобового гарячого протистояння подробиці про точні наслідки атак з обох боків стають дедалі заплутанішими і губляться в інформаційному потоці. У будь-якому разі цивільні гинуть. Аналітики тим часом міркують, чи Сполучені Штати вступлять у цю війну повноцінно. Американський президент Дональд Трамп достроково залишив саміт джі сім через події на Близькому Сході. Трамп написав гнівний пост, в якому докоряв іранцям, що вони не пристали на запропоновану ним угоду, та заявив, що усі мають негайно евакуюватися з Тегерана. Під час перельоту до Вашингтона Трампа запитали, чи не втягує він США у конфлікт і чи збирається зараз щось іще зробити для Ізраїлю.
Зараз справи йдуть досить добре. У нас справи йдуть досить добре. Пам'ятайте, що Іран не може мати ядерної зброї. Це дуже просто. Вам не потрібно занурюватися в це занадто глибоко. Вони просто не можуть мати ядерної зброї.
Прибувши до Вашингтона, Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. ЗМІ повідомили, що американські чиновники дали зрозуміти, що наступні двадцять чотири сорок вісім годин будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне рішення з Іраном, чи президент вдасться до воєнних дій. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників. Війська Штатів в регіоні приведені в бойову готовність. Свої військові літаки для посилення деескалації відрядила і Велика Британія. Її прем'єр уникає прямої відповіді на запитання, чи Вашингтон вестиме повноцінну війну.
We had a two-hour discussion last night um, on the Middle East, on this very issue, and um, as a result of that, the G seven statement came out very clear about the risk of the nuclear program in Iran, Israel's right to self-defense, and, and the need to de-escalate across.
Ми мали двогодинну дискусію з президентом Трампом щодо Близького Сходу саме з цього питання. І в результаті заява джі сім була дуже чіткою і щодо ризику ядерної програми Ірану, права Ізраїлю на самооборону та необхідності деескалації в усьому регіоні.
Трамп поговорив телефоном з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньяху. Припускають, що йшлося про використання гігантських американських бомб проти розташованого глибоко в горах ядерного об'єкта Ірану Фордо.
Хоч раніше Нетаньяху заявив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї – це законна військова ціль, а Трамп оголосив про повний повітряний контроль над Іраном і повідомив, що США знають, де переховується лідер Ірану, і назвав його легкою мішенню. Припускають, що Алі Хаменеї переховується у захищеному бункері. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Марафоні мої вітання всім глядачам. Сьогодні у Києві день жалоби за жертвами російського удару по місту сімнадцятого червня. В столиці вже два дні триває рятувальна операція на місці, де російська ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Станом на зараз внаслідок російської атаки загинули двадцять шість людей. Це уточнені дані від голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Понад сто тридцять постраждали. п'ятдесят дев'ять людей досі в лікарнях. Найбільша кількість загиблих саме у дев'ятиповерхівці в Солом'янському районі. З-під залишків зруйнованого вщент під'їзду на цю хвилину дістали двадцять одне тіло. Завали розбирають цілодобово і беззупинно. Рятувальна операція ще не завершена. Нагадаю, вночі сімнадцятого червня Росія випустила по Україні понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Під ударом перебували шість регіонів і столиця. Про наслідки російського терору в Києві нагадає Ольга Читайло.
Зранку сімнадцятого червня подружня пара стоїть біля руїн будинку і уважно стежить за роботою рятувальників. Там, під завалами, може бути їхній син. Згодом у медіа з'явиться неперевірена інформація, що він вижив, та, на жаль, це неправда. Під вечір стає відомо, що його знайшли під завалами мертвим. Згодом Національний університет імені Михайла Драгоманова оприлюднить його фото. Дмитро Ісаєнко – студент першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я.
Це хлопець, за долею якого стежила вся країна, той, чиї батьки стояли біля руїн знищеного будинку і чекали свого сина, молилися та не відходили. Ми всі молилися разом із ним. Їхні світлини облетіли весь світ, стали символом болю і надії.
Рятувальники працюють нон-стоп, від знищеного російською ракетою під'їзду залишилася лише гора руїн, і є інформація, що під ними можуть бути люди. Пан Микола вдивляється у вікна квартири на восьмому поверсі. Він із сусіднього поруч із зруйнованим під'їздом. Каже, врятувало те, що пішов в укриття.
Рахували шахеди.
Угу.
Потім, коли зрозуміло, що шахеди призупиняються, то намагалися, ну так, сиділи в цьому коридорчику, а потім зрозуміли, що пішли ракети. І один бах, другий бах, і все було зрозуміло.
У пані Марії посічене осколками обличчя, вона у халаті, каже, щойно з лікарні, де їй надали першу допомогу.
Они меня там немного привели в чувство, наложили два шва, оставляли э, Ну, в больнице. Я, что ж, надо посмотреть, что там.
Хоче глянути, що із квартирою, і її дім неподалік від зруйнованого. Він теж пошкоджений.
Грохнуло так, что, видите, все в крови.
Ірина вже була у своїй квартирі, чекає біля пункту допомоги, доки їй скажуть, що робити далі.
Вікон зовсім немає, там декілька стін посипалось.
Загалом влучання у двадцяти семи локаціях. Ось це гуртожиток Національного авіаційного університету.
Вирушили на допомогу.
Яка яку допомогу надавали, що ви робили?
Спускали людей в бомбосховища, надавали медичну допомогу, пропонували аптечку, шукали поранених.
На будівлю впали уламки дрона, і це щастя, що тут ніхто не загинув.
Бабуся в тяжкому стані повезли, і дівчатка е, порізані.
Близько полудня біля гуртожитку зустрічаємо групу студентів. Це ті, хто зголосилися прийти ліквідовувати наслідки.
Вже залучили е, людей тридцять, мабуть. Прибрати все це, прибрати вікна, прибрати крупногабаритні е, сміття та й за, забити вікна.
Студенти кажуть, зібралися добровільно, хочуть допомогти чим можуть.
Ми прийшли о восьмій ранку, було трошки так страшно. Дуже багато скла, розбитих вікон.
А це вже Дарницький район столиці, де у багатоповерхівку влучив ворожий безпілотник. Дмитро каже, вцілів завдяки домашньому улюбленцю.
У нас собака, вона дуже нервує. Це якщо б ми не вийшли, то була б, мабуть, трагедія. А так собака нас потягнула, і ми тут сиділи. Ми були в укритті.
Інформація про кількість загиблих постійно уточнюється. Під завалами шукають людей. Міністр внутрішніх справ пояснює, чому цей процес складний.
Під час пошуково-рятувальних робіт можуть виявляти частини тіл, які спершу фіксують як окремі загиблі. Остаточне підтвердження дають експерти-криміналісти після аналізу в мобільній Д Н К лабораторії.
Рятувальна операція тривала всю ніч і продовжилася зранку. Таку велику кількість жертв і постраждалих пояснюють тим, що Росія навмисно прицільно била по цивільних, причому знову використала касетні суббоєприпаси.
Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Ольга Читайло та Олександр Назаренко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Росія не зацікавлена в мирі. Про це свідчать нові масовані атаки по Києву, заявила висока представниця Є С із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас. Додала, це була одна з найбільш руйнівних повітряних атак на Київ за весь час повномасштабної війни. Каллас заявила, що Росія продовжує свої напади, націлені на цивільне населення, і затягує війну. Тому Європа повинна продовжувати чинити тиск. Натомість президент Сполучених Штатів Дональд Трамп доволі дивно відреагував на масовану російську дронову атаку по Києву. Під час спілкування з журналістами в літаку сказав, що не знає про це. Уточнив, коли це сталося, і додав, що йому треба подивитися, що й до чого. Згодом Держдепартамент Сполучених Штатів засудив російський удар по Києву та висловив співчуття жертвам. Також офіційно підтвердили смерть американського громадянина внаслідок російської атаки на українську столицю.
We are Of last night's attack on Kyiv, uh, which resulted in numerous casualties, including the tragic death of a U S citizen.
Ми обізнані про вчорашній напад на Київ, який призвів до численних жертв, зокрема й трагічної смерті громадянина Сполучених Штатів.
Uh, we condemn those strikes and extend our deepest condolences to the victims and to the families of all those uh, affected.
Ми засуджуємо ці удари та висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих.
The president uh, in the recent past has made his thoughts clear about striking uh, the civilian areas in that regard.
Президент раніше чітко висловлювався щодо ударів по цивільних районах.
Такі атаки – це чистої води тероризм. І весь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів, наголосив президент Володимир Зеленський. Через масовану атаку він був змушений передчасно покинути саміт Великої Сімки, який тривав в Канаді. Так заявили канадські ЗМІ. Лідери джі сім так і не змогли узгодити спільну заяву щодо війни в Україні, адже Сполучені Штати не погодилися з остаточним формулюванням документа. Америка не хотіла різко засуджувати російську агресію. А президент Дональд Трамп взагалі достроково покинув зустріч. Під час обговорень з лідерами Великої Сімки Трамп заявив, що санкції коштують Сполученим Штатам великих грошей, тож не погодився на суворі обмеження щодо Росії. Через несподіваний від'їзд Трампа не відбулася його запланована зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Український лідер у зверненні до учасників саміту заявив, що Росія ігнорує будь-які дипломатичні пропозиції міжнародної спільноти. Дипломатія нині в кризовому стані. І є одна чітка причина – Путін відкрито відкидає кожну мирну ініціативу. Вашингтон може змусити Росію покласти край повномасштабному вторгненню в Україну. Тож потрібно працювати з Дональдом Трампом для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту. Президент Зеленський додав, збільшення інвестицій у виробництво зброї в Україні – це найшвидший шлях до досягнення результатів. Глава держави провів низку зустрічей з лідерами країн Великої Сімки та генсеком НАТО. І є конкретні рішення про збільшення військової підтримки, нові транші допомоги коштом заморожених російських активів та додаткові санкції проти того, що живить війну. Зокрема, канадський прем'єр Марк Карні оголосив про військову допомогу на мільярд чотириста мільйонів американських доларів. Зокрема, це дрони, гелікоптери, різні боєприпаси. Загострення воєнних дій між Ізраїлем та Іраном дедалі жорсткіше. Американський президент Дональд Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. За даними ЗМІ, Білий дім дає Ірану максимум дві доби, аби той погодився на мирні переговори і відмовився від ядерної зброї. Інакше Америка начебто готова військово підтримати Ізраїль. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників і свої збройні сили. Натомість Іран попереджає, битва тільки починається. З подробицями Оксана Лотоцька.
Битва починається. Такий напис з'явився напередодні у соцмережах на сторінці верховного правителя Ірану Алі Хаменеї.
طرف آمریکایی که در این مذاکرات بین وارد صحبت میشن، گفتگو می‌کنن،
А на державному іранському телебаченні застереження, мовляв, сьогодні увечері на всіх чекає сюрприз, який світ запам'ятає на віки. Іранські збройні сили офіційно оголосили про каральну операцію та закликали до евакуації цивільних з одного із районів Тель-Авіва.
اینی که بگن ما به ایران اجازه برسه، نمی‌دونیم چه خواهد شد.
Операції, проведені досі, були лише попередженням та стримуванням. Незабаром буде проведено каральну операцію. Тому мешканцям Тель-Авіва та Яфи наполегливо рекомендується залишити ці райони заради власної безпеки.
Сили оборони Ізраїлю Цахал анонсували власну повітряну атаку і закликали до евакуації жителів одного з районів Тегерана.
Кілька годин тому приблизно шістдесят літаків вилетіли, щоб здійснити масштабну атаку в самому серці Ірану на командування, яке керує ракетними обстрілами по Ізраїлю.
А потім з обох боків полетіли ракети і дрони. Після таких нагнітань складалося враження, що цього разу буде справжній кінець світу. Атаки були масштабні та смертоносні, хоча з кожним днем шестидобового гарячого протистояння подробиці про точні наслідки атак з обох боків стають дедалі заплутанішими і губляться в інформаційному потоці. У будь-якому разі цивільні гинуть. Аналітики тим часом міркують, чи Сполучені Штати вступлять у цю війну повноцінно. Американський президент Дональд Трамп достроково залишив саміт джі сім через події на Близькому Сході. Трамп написав гнівний пост, в якому докоряв іранцям, що вони не пристали на запропоновану ним угоду, та заявив, що усі мають негайно евакуюватися з Тегерана. Під час перельоту до Вашингтона Трампа запитали, чи не втягує він США у конфлікт і чи збирається зараз щось іще зробити для Ізраїлю.
Зараз справи йдуть досить добре. У нас справи йдуть досить добре. Пам'ятайте, що Іран не може мати ядерної зброї. Це дуже просто. Вам не потрібно занурюватися в це занадто глибоко. Вони просто не можуть мати ядерної зброї.
Прибувши до Вашингтона, Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. ЗМІ повідомили, що американські чиновники дали зрозуміти, що наступні двадцять чотири сорок вісім годин будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне рішення з Іраном, чи президент вдасться до воєнних дій. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників. Війська Штатів в регіоні приведені в бойову готовність. Свої військові літаки для посилення деескалації відрядила і Велика Британія. Її прем'єр уникає прямої відповіді на запитання, чи Вашингтон вестиме повноцінну війну.
We had a two-hour discussion
Ми мали двогодинну дискусію з президентом Трампом щодо Близького Сходу саме з цього питання. І в результаті заява джі сім була дуже чіткою і щодо ризику ядерної програми Ірану, права Ізраїлю на самооборону та необхідності деескалації в усьому регіоні.
Трамп поговорив телефоном з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньяху. Припускають, що йшлося про використання гігантських американських бомб проти розташованого глибоко в горах ядерного об'єкта Ірану Фордо. Хоч раніше Нетаньяху заявив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї – це законна військова ціль, а Трамп оголосив про повний повітряний контроль над Іраном і повідомив, що США знають, де переховується лідер Ірану, і назвав його легкою мішенню. Припускають, що Алі Хаменеї переховується у захищеному бункері. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Росіяни з безпілотника атакували пожежну частину в Білозерці на Херсонщині. Через скидання вибухівки троє рятувальників постраждали, в них контузії, черепно-мозкові травми та уламкові поранення. Наразі всіх ушпиталили. За останню добу на Херсонщині внаслідок атак двоє загиблих та вже тридцять дев'ять поранених. Окупанти гатять по деокупованій частині області всім – з артилерії, авіації та дронами. Майже чотири десятки населених пунктів опинились під ударом. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, соціальна інфраструктура та автівки мешканців. У Херсоні надвечір окупанти атакували корабельний район, понівечено будівлю гуртожитку одного із навчальних закладів. Хижаки у світі дронів. Вони полюють на ворожі розвідувальні крила та ударні безпілотники. Наступна історія про зенітних дронарів бригади Національної гвардії «Рубіж». Екіпажі своєю роботою рятують життя нашим воїнам на Сіверському напрямку. В небі там зараз засилля російських пташок. Але завдяки зенітникам росіянам нині сутужно. Про уражені цілі та найскладніші завдання розпитував захисників неба наш Єгор Ромахло. Під час матеріалу ви побачите ку ар-код і номер картки, за якими можна підтримати збір бригади «Рубіж» на реби, щоб ще більше посилити тиск на ворога.
Ось так зенітний дрон вирушає на чергове полювання. Тим часом екіпаж готується до пошуку цілі.
Наш е, дружній підрозділ е, ер ел ес, яка виявляє ворожі цілі, вона дала нам цілевказівку про те, що в нашу зону відповідальності наближується е, ворожий Б П Л А, тому так, будемо вилітати, відпрацьовувати.
Екіпаж отримує лише приблизні координати, певний квадрат, де зафіксовано рух. Далі треба дуже пильно вдивлятися, щоб знайти у небі потрібну цятку, наблизитися і ідентифікувати ціль. Цього разу тривога хибна. Це виявився дружній дрон.
Це наше крило бумеранг.
Ці зенітні дронарі бригади ен ге у «Рубіж» полюють за російськими пташками на сіверському напрямку, користуються звичайними еф пі ві-дронами, але з певними модифікаціями під свій вузький профіль. На рахунку підрозділу вже понад тридцять знищених цілей. Це як розвідувальні крила, орлани, суперками, зали, так і ударні дрони, молнії чи так звані привєти. Щоправда, останнім часом вражати цілі стало складніше. Нерідко ворожим пілотам вдається ухилятися від атак. Плюс противник постійно вдосконалює свою техніку.
Дуже активно в розвідувальних цілях працюють зали, тому що вони маневрені, вони швидкісні, і дуже багато з них вже облаштовані якимись там ребами по типу дзеркальця, яке просто рубає тобі відео, або навіть вони вставляють якісь реби, які відрубають керування. Тобто вчора у нас був такий випадок, що хлопці ганялися за залою, шість екіпажів ганялись і, на жаль, ніхто не міг догнати.
Воїн із позивним «Дубас» – один з найдосвідченіших зенітних дронарів у підрозділі, хоча почав працювати на цьому напрямку лише з жовтня минулого року, та за цей час устиг добре вивчити поведінку ворога.
У них просліджується одна тенденція, тобто вони працюють Починаючи з раннього ранку, тобто десь з четвертої тридцяти, десь до одинадцятої вони дуже активно працюють, потім війна війною, обід по розписанню, у них десь затища три-чотири годинки, тобто така дуже млява активність, і вже потім на вечір також починається більш, більш серйозна активність.
Та крім досвідчених пілотів, поповнює підрозділ і молодь, як от боєць із позивним «Кремінь». Зараз двадцятичотирирічний пілот тільки опановує новий фах. До нього був оператором Пе Зе Ер Ка. Вирішив спробувати себе у Бе Пе Ел А, адже цього потребує ситуація на фронті. Адаптуватися дуже допомагають побратими.
Це дуже класно мати побратим досвідчений, він тобі в всьому допоможуть, як морально, так і підскажуть, і ти чувствуєш себе набагато краще. Я себе відчуваю на своєму місці, розвиваюсь, вчусь.
Чималий вплив на боротьбу у небі має РЕБ. На ділянках, де у ворога є перевага в цій техніці, робота наших дронарів дуже ускладнена. А щоб зробити нестерпною вже роботу російських пілотів, ви можете підтримати збір бригади «Рубіж» на засоби радіоелектронної боротьби, адже кожен знешкоджений Бе Пе Ел А – це врятоване життя.
На кону, типу, життя пацанов. Я кажу, ми не жалуємося на свою роботу. Ми сидимо в відносно безпечному місці, тому якби все, що від нас залежить, ми повинні робити.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.